Перший льотчик з часів незалежності України, що виконав усі фігури вищого пілотажу. Бажаю міцного. Я Балацький Іван. В двадцять другому році в його честь перейменована вулиця в Кременчуці. Це Олександр Оксанченко, полковник Повітряних сил України, пілот АС, посмертно Герой України. Коли в чотирнадцятому році Росія почала війну на Сході, він був одним з перших, хто піднявся в небо, робив бойові вильоти, прикривав наших, нищив техніку ворога. В шістнадцятому році на авіашоу в Словаччині показав фігури вищого пілотажу, які до нього не робив жоден український льотчик за часів незалежності. З початком повномасштабної Оксанченко повернувся в стрій. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року у бою над Києвом проти двадцяти ворожих сушок відтягнув на себе більшу частину групи ворога, дозволяючи іншим виконати бойове завдання. Посмертно нагороджений званням Героя України. У багатьох містах України вулиці названі на його честь. Також його пам'ять вшанували на авіабазі у Британії. Олександр Оксанченко – людина, яка жила небом і віддала все за нашу Україну. Пам'ятаймо і шануємо своїх новітніх героїв. І тільки разом, об'єднані, ми переможемо.